Макс, привіт, цікава твоя думка. Були відносини з дівчиною чотири роки. Три роки жили разом, все було добре. В один момент вона поїхала у інше місто на навчання на два дні. Манікюр. Приїхала з навчання і через тиждень сказала, що хоче роз'їхатись і пожити окремо. Я сказав, що якщо ти так кажеш, тоді ми розходимось назавжди. Молодець. Після цього вона почала написувати всім нашим спільним знайомим, що я не так її зрозумів і що вона просто хотіла пожити окремо. <laughs> А це, а це не так щось? А я такий поганий взяв і все, все обірвав. Я все правильно зробив, ти все правильно зробив. Якщо б ти не зробив в той момент, тоді ти б дочекався, коли вона сама просто, там, не знаю, вже буде по хуях скакати у інших чоловіків. І для тебе це було б більш болісно. Тому що якщо тобі після чотирьох років дівчина таке каже, все, стосункам жопа, ніяких почуттів там немає. Це жах, це пекло. Ти молодча, ти прийняв єдине правильне рішення. Ти все зробив як треба.